Доброго дня.
Назвіть себе, будь ласка.
Целованська Яна Анатоліївна.
Ось я купив газету «Субота» сьогоднішню, <clears throat> розглядаю її. І тут такий матеріал цікавий з'явився про четверо молодиків, які е, нібито сім років відсиділи тільки за те, що міліції треба було якийсь там свій прокол прикрити, що перенесли питки, уніження. Я так зрозумів, що мова йде про гвалтівників і вбивць вашої доньки. Скажіть, будь ласка, з газети «Субота» хто-небудь на вас виходив, може дзвонили, можливо, приїздили, хто-небудь вас опитував чи ні?
Ні, з цього видання, в принципі, як і з іншої періодики, ніхто з журналістів, ніхто з представників не звертався і ніякого опитування не проводили. Я інтерв'ю нікому не давала.
Тоді, як ви думаєте, чому в «Суботі» з'явився такий матеріал?
Ну, на мою думку, коли люди друкують такі матеріали, не опитавши е, обидві сторони, не продивившись ніяких е, е, даних стосовно справи, то я можу тільки рахувати, що це заказний матеріал, який був проплачений і замовлений. Тому що те, що надруковано в газеті, цей матеріал, він просто не відповідає дійсності і е, зі мною ніхто його публікацію не погоджував.
А ви ж постраждала сторона, так? Можливо, з вашим чоловіком хтось балакав?
Ні, з моїм чоловіком теж ніхто не балакав, і наскільки мені відомо, свідком по справі Яковенка, яка фігурує як основний свідок, з нею теж ніхто не проводив ніякої бесіди і вона нікому інтерв'ю не давала. Тому що вона проживає в нашому місті, якби з нею проводилось таке інтерв'ю, то я думаю, що я б знала це.
Ну, тут. А тут на неї і не посилаються. А от ще я так перегортаю сторіночку і бачу, навіть адвокат Василь Кравчук дає інтерв'ю, що справжнього вбивцю ніхто і не шукав. Це чий адвокат? Ваш чи тих гвалтівників?
Е, Це е, адвокат е, гваль- гвалтівників, тобто е, засуджених, обвинувачуваних в цій, в цій події.
А. Тобто зацікавлена особа, так? А хто там ще був в адвокатах?
Так, це
Там випадково бивших цих міліціонерів шишок ніяких не було?
е, там майже всі, майже всі адвокати це е, бивші працівники міліції. І, в принципі, вони цього не скривали, вони всі пройшли е, школу М В Д. От, то я вважаю, що вони теж зацікавлені в цьому матеріалі.
Угу. А, то мусори, да, там в адвокатах затісались.
Е, да, це все бивші спів, співробітники.
Угу.
Там е, вони і в началь-, в начальстві були, і е, були в слідственних бригадах, як попередні їхні місця роботи.
А, ага. То може вони вже всю справу там пофальшували, повикидали оте все. Хто їх знає. Дивіться, а така, таке прізвище Гавронський чи Гайворонський серед адвокатів десь там було. Як вірно, правильно його?
Е, Гавронський.
А він ким служив?
Е, він е, був начальником відділку міліції.
А де?
Е, Був він в Коростені, наскільки мені відомо, в Житомирі, здається, ще був. Ну, в Коростені він точно був.
А, ясно.
Е, у якийсь період він, здається, і в Бердичеві служив. Ну, начальником відділку він був, наскільки я знаю, Коростенської міліції.
Угу. А тепер захищають гвалтівників і вбивців.
Ну, а тепер вони виступають як захисники. І якщо вони погоджуються на е, такі публікації матеріалів, то я вважаю, що це просто е, оплачено і куплено, тому що е, висвітлювати потрібно об'єктивно, от, а не просто відмивати свої гроші.
Ну да, щоб було об'єктивно, то вас би опитали. Ви ж мама загиблої. Да, цікаво, звісно.
Так, я вважаю, що це, це, це все воно просто проходить як е, закиди жовтої преси для того, щоб просто привернути е, неправдиву увагу і не використати ті матеріали, які дійсно є е, по справі і які є суттєвими. Там дуже є дуже цікаві матеріали з е, відеовідтворюванням, е, де любій особі, яка це побачить, от, або навіть прочитає уточнювання а, підсудних, от, то буде зрозуміло, що людина дійсно була там, дійсно людина це все скоювала, але ніяких натяків на ці матеріали в статті немає. То я вважаю, що це досить однобоко висвітлюється інформація на чиєсь прохання.
Вам нанес, нанесли моральну шкоду е, цією публікацією. Ви будете звертатись до суду?
Так.
Будете звертатись, так, да?
Так, обов'язково. Да.
Ага. Що це я ще хотів спитати? Ага. От на мою думку, публікація – це е, спроба вплинути на е, розгляд справи у Вищому спеціалізованому суду. Як ви вважаєте?
Е, ну, ці публікації, звісно, вони вплинуть і вплинуть е, дуже негативно на розгляд, тому що е, створюється тиск на Верховний суд такими публікаціями. Е, вводиться в оману преса і громада вводиться в оману. От, і е, я не можу сподіватися на те, що суд винесе об'єктивне рішення по справі. А якщо він буде необ'єктивний, то е, такі покидьки, які творять такі з беззахисними дітьми, вони залишаться на свободі і навряд чи вони зупинять свою о, таку діяльність.
Угу.
Якщо їм це зараз йде з рук, то е, ніхто не може сподіватися на те, що наші діти будуть далі захищені, якщо такі покидьки будуть ходити на свободі.
Десь годину тому мені зателефонував Андрій Скок, якого я брав інтерв'ю. Сказав, що він уже готовий зі своїми друзями дати відкрите інтерв'ю. І чому така вдруг у нього готовність з'явилася? Він каже, що а вже в газеті «Субота» надрукували матеріал. А я питаю, на вашу користь? Так, на нашу користь. Кажу, там ще з фактів дзвонила журналістка, давав я їй вирок. Воно теж на вашу користь? Так, ще і там буде, і ще Шустер Лайф зацікавився. То я зрозумів, що це вони, саме ці гвалтівники, замовляють і проплачують ці матеріали в пресі, готують громадську думку, нібито е, на користь захисту прав людини, що їх там незаконно затримали, осудили, прикриваються просто.
Ну, вони, мабуть, користуються тим моментом, що е, зараз привертається увага до е, таких справ, які розглядались не один рік. Але е, вони мають е, гарні фінансові статки для того, щоб проплачувати е, ці публікації. На жаль, я таких е, статків не маю для того, щоб проплатити е, публікації. І вони, мабуть, цим е, користуються, тому що у Тому що у декого е, є безпосередні близькі родичі в казначействі, є в міністерствах родичі, які і допомагають їх, керують і фінансують.
Скажіть, а, угу. а можна конкретизувати, хто, де?
Наскільки мені відомо, дядя Скока працює в Житомирському казначействі і займає там одну із провідних посад.
Угу. А в міністерстві десь ви казали ще?
Е, ну, е, брати е, Ковтонюка е, теж в Києві мають е, не- непогані статки і непогані виходи. Тобто вони е, привлікають людей таких. Так само, в принципі, як і батько Задерейко, він досить активно фінансував е, всю цю кампанію, наскільки мені відомо.
Ну, цей Скок ще казав, що хтось там в інтернеті щось розмістив, чи не хочу я під'їхати та взяти інтерв'ю. Я кажу, я не хочу, тому що я впевнений в тому, що ви злочинці, дивилися справу, і цей вирок наші адвокати сказали, що вирок – це біліберда сплошная. А як же ж у нас алібі є, от в Борисполі, я кажу, вибачте, кажу, в дев'ять тридцять Беркут зустрічав віп-персону і більше нікого там не, не було. То кого ви там ще чекали? Він заткнувся, зам'явся і на цьому все. Тобто їхні всі аргументи, вони дійсно висосані з пальця. Тут ще в статті пишуть, що їх били, заганяли голки під ногті. Ну, ви про це вроді би розповідали, що на відтворенні на відео, там уже у матеріалах справи, нема ні синців, нічого, так?
Ні, немає нічого. Ми на це неодноразово звертали увагу, але судді все рівно е, дуже детально вивчали їхні розповіді, які нічим не підтверджені. А те, що у їх не було ніяких видимих ознак тортур, е, видно на е, відеоматеріалах, які знаходяться в справі, де проводили з ними і слідчі дії, і е, записувались на відео допити. От, були присутні е, поняті, були присутні свідки, які теж нічого не побачили. То про які тортури і про які наслідки тортур може йти мова, коли цього ніде не видно і це ніде не зафіксовано. Крім їх, як зацікавлених осіб, для того, щоб привернути найбільше до себе уваги, більш ніхто про це не наголошує. І е, я вважаю, що е, законодавчо це ніде не може бути відображено і взято до е, уваги.
Угу. Тобто це спроба вплинути на громадську думку і на е, рішення Вищого спеціалізованого суду України. Так?
Так, я вважаю, що це прямий вплив і ввод в оману і громади, і людей. Це просто привернення уваги до своїх персон. Таким чином вони намагаються ще всіх обдурити, підвести і все ж таки залишитися на свободі. Але я хотіла ще наголосити, що, мабуть, в нашій державі не все так погано. От. І є люди, які здатні розібратися в цьому, які не байдужі до о, долі моєї дитини і інших дітей, які можуть потрапити під е, вплив і в руки цих покидьків. І я сподіваюся, що все ж таки, все ж таки а, о, розберуться достойно, зважать на всі факти, от, і, і дадуть правильну оцінку, і вони опиняться за ґратами.
Угу. Цю статтю підписав такий Віктор Конєв. Відомий вам такий журналіст?
На жаль, ні, я з ним не знайома і е, е, не зустрічалась. Для мене це особисто зовсім не, не знайомо.
Зрозуміло. На мене декілька днів вперто виходила така Лініна Бичківська, журналістка. Я їй дав ваші контакти два дні тому, вирок вислав по електронці, фотографії. Скажіть, на, на вас вона виходила чи ні?
Ні, протягом цих днів е, до мене ніхто не телефонував і ніяким чином іншим не вимагався зі мною зв'язатися.
Ну, почекаємо, який ще вийде матеріал. А взагалі газета «Субота» користується популярністю в Малині?
Ні, так, таке видання не користується популярністю, тому що воно е, знаходиться під е, впливом міліції і е, однобоко висвітлює і друкує неправдиві матеріали. Це я вважаю, що це е, міліцейське видання, яке діє однобоко.
Зрозуміло, дякую.